Швидкісні майстри халтурять і не дороблюють якісно нігті, чи нешвидкісні возяться на місці і не мають чіткої схеми роботи? Сама не знаю відповіді на це питання, але особисто я нігті роблю довго. З постійним повним записом я працюю два роки, і роботу я виконую приблизно за дві години. Я проходила швидкісні курси, організовувала робоче місце так, щоб не було нічого лишнього, навчилась технікам тих майстрів і все рівно працюю той самий час. Можливо, в мене замало досвіду і з часом з роками ця швидкість з'явиться, і то, напевно, максимум скоротиться час до півтори години, але не до однієї. А можливо, ще я роблю довше, тому що в мене більшість клієнтів мають довгі нігті, роблять чіткі квадрати, хочуть постійно складні дизайни. Бо виняткам, які з короткими нігтями без ремонтів, то я за півтори години легко зроблю однотон. І ще одна причина – це перфекціонізм. Коли вже все гарно, а хочеться ще допиляти, дофарбувати, а людина навіть цього не бачить. Але тут вже треба міняти свідомість і ставлення, а не техніку. Майстри, а скільки годин ви робите корекцію клієнтам?